Вітаю GCSE сьогодні Paper 1, питання п'яте. І це, власне, про творче письмо. У вас є два завдання на вибір. Перше завдання — це описати малюнок, друге — написати історію. Певним чином, всі попередні питання мають вам в цьому допомогти, тому що у вас є приклад тексту, за яким ви працювали, який ви аналізували. Відповідно, якщо вам подобається описувати малюнок, то зверніть увагу, що ви маєте тоді умовно намалювати таку решітку і визначити, що у вас буде основним об'єктом, з якого ви почнете описувати, і тоді вже рухатися або по колу, часова стрілка, або навпаки. І, відповідно, саме основне — це те, що буде на перехресті. Якщо ви розпочинаєте з історії створювати, то зверніть увагу, у вас має бути визначений жанр, наприклад, готіка або наукова фантастика, і аудиторія, для якої ви пишете. Ці моменти дуже важливі, тому що вони дозволяють побудувати каркас вашої відповіді. Інколи говорять, що легше написати малюнок, комусь легше описати історію, якщо ви гарно, ну, володієте таким елементом, як сторітелінг.